Сенатор також наголосила на тому, що тестом щодо прогресу України на шляху демократичних реформ стануть майбутні парламентські вибори в Україні. Продовжити тему ситуації в Україні ми запросили до студії учасника конференції, одного з лідерів української опозиції Сергія Соболєва. Дякую, пане Сергію, що знайшли для нас час. Отже, сьогодні, вчора ви спілкуєтесь з американськими і європейськими е, політиками. Які настрої щодо е, України, які оцінки вони висловлюють?
Унікальна конференція, яка зібрала фактично три сторони ключові – Сполучені Штати, Європу і український політикум. Причому тут представлена і влада, і опозиція, кожен має можливість висловитися, але унікальність її в тому, що все це відбувається напередодні дев'ятнадцятого грудня, тої події, яка фактично визначить майбутнє України. Але настрої і європейських, і американських політиків не змінилися. Настрої одні – ні політичним репресіям і так реформам, реальним реформам і судочинства, і прокурорської системи, реальним реформам економічним, які, на жаль, тільки декларуються, але не проводяться владою. Саме тому я думаю, що ця конференція зайвий раз підкреслює, що ми повинні максимально зробити можливе для того, щоб дев'ятнадцятого числа ми відкрили шлях до Європи, а далі все буде залежати від того, наскільки українська влада готова до таких реформ. Бо те, що це відбувається на фоні судового безпрецедентного процесу, коли вже не просто ці закриті процеси відбуваються вже тепер і прямо в камері у Тимошенко, я думаю, далі вже такого терпіти не буде вільний світ.
Угу. Сьогодні Європейський Союз розкритикував якраз цей другий процес. Вони назвали, сказали, що він протирічить Європейській конвенції. Як ви вважаєте, як це може насправді, чи може це підірвати все ж таки підписання чи парафування цієї угоди?
Ви знаєте, ми проходимо на межі. Фактично, якщо далі Янукович і його влада буде діяти в такий спосіб, ми опинимось в ситуації, коли вже це не просто буде на роки відкинути наші європейські перспективи, а коли сподівання Януковича на так званий дешевий російський газ з одного боку, а з іншого боку окозамилювання з Європою, в кінці кінців ми опинимось між двох стільців, і це є найстрашніше. Тому я, розуміючи все, що відбувається сьогодні в Україні, все одно переконаний, що нам треба рухатись європейським вектором, а вже далі процес ратифікації цієї угоди дає можливість чітко виставити ті прапорці, де Україна не виконує свої зобов'язання не лише перед Європейським Союзом, а перед Радою Європи, коли ми вступали в Раду Європи.
Угу.
Тому тут всі ці речі повинні бути чітко визначені.
Сьогодні так виглядає, що українська влада насправді ігнорує будь-які критичні заяви, як зі Сходу, так і з Заходу. Росія також критикувала процес над Тимошенко, як і Європейський Союз, як і Сполучені Штати. За останніми опитуванням сьогодні, оприлюдненими опитуванням громадської думки, партія регіонів, зокрема, і Янукович особисто втрачають свої позиції, опозиція насправді посилює свої позиції.
А як ви вважаєте, як вплине оця ситуація на перспективи політичних сил на виборах майбутніх дві тисячі дванадцятого року?
Ви знаєте, ключове, що зараз залежить від опозиції, це можливість дуже швидко розробити програму дій, щоб це було не лише об'єднання під єдиних мажоритарних кандидатів чи єдині програмові якісь засади, щоб це дійсно було відповідь на запитання, що інше пропонує опозиція народу України, яка інша влада на кінець-то буде в країні, яка дійсно поведе європейськими реформами. І мені здається, що тут опозиція саме в межах Комітету опору диктатурі змогла об'єднатися і робить зараз все можливе для того, щоб розробити і стратегію, і розробити єдиний план підходу до формування єдиного списку кандидатів на мажоритарних округах. Тому я думаю, що тут є велика перспектива, і відповідь на це дають ті опитування, які зараз проводяться. У нас є всі шанси реально змінити ситуацію в жовтні наступного року.
Вас влаштовує цей закон новий? Президент вчора підписав його.
Ви знаєте, це був дуже важкий вибір. З одного боку, ми всі розуміли, що не дай Боже тих виборів, які були місцеві вибори, які ніхто ніби не визнав, але все одно місцеві ради сформовані, вони діють в порушення всіх демократичних принципів. Саме тому, коли є вибір або мати змішану систему із чіткою регламентованою процедурою, де не можна зняти опозицію з виборів, де не можна не зареєструвати кандидата, де є всі чіткі процедури регламентовані щодо комісій виборчих, де підрахунок голосів буде відбуватися під чітким контролем громадян України, і є процедура та, яка пропонувалась на місцевих виборах, без сумніву, ми вибираємо не найкраще, але те, що дає можливість чітко контролювати вибори, щоб ці вибори були прозорі. Тому, без сумніву, я вважаю, що в цій ситуації треба діяти згідно з тим законом, який зараз тепер вже підписано, але тепер дуже багато буде залежати від опозиції, наскільки швидко вона зможе запропонувати альтернативу. Я так розумію, що зможе.